Дорогі тернополяни, Кабінет Міністрів України своєю постановою вніс зміни до порядку визначення та застосування граничних величин споживання електричної потужності. Тепер, щоб залишитися в переліку об'єктів з пріоритетним електропостачанням, потрібно відповідати новим критеріям. Що це означає для нашого міста? За цією постановою лікарні нашого міста, котельні та тролейбуси підпадають під графіки відключень електроенергії, які постійно змінюються. Тому неможливо організувати роботу транспорту з кожного масиву. Раніше цього не було. Об'єкти, які забезпечили функціонування міста, вважались критично важливими і мали пріоритетне електропостачання. Тепер цього немає. Це не якесь надмірне споживання чи навантаження. Це штатна робота котельні, яка забезпечує теплом тисячі квартир. Щодо електротранспорту. Тролейбуси теж не вписуються в ці рамки нових лімітів енергоспоживання. Тролейбуси в нашому місті перевозять майже 8 мільйонів пасажирів на рік. Половина з них – пільговики, пенсіонери, люди з інвалідністю, учні. Щодня цим транспортом діти їдуть до школи, а їхні батьки на роботу. Зараз тролейбуси можуть зупинитися посеред маршруту через планове відключення світла. Лікарні мають генератори і працюють у штатному режимі, але це додаткове навантаження на систему, яке не повинно бути постійним. Це базові потреби людей – тепло, медична допомога, можливість доїхати до роботи чи школи. Закликаю Тернопільську обласну військову адміністрацію та уряд не допустити критичної ситуації, яка може скластися в місті. Енергетична стабільність держави важлива, але не ціною безпеки, тепла і мобільності людей. Сподіваюсь, що тернополян почують.